Дуже правильні, на мою думку, слова про ціннісні шляхи, ціннісний шлях, який потрібен Україні. І в продовження цих слів я можу сказати, що це один з ключових моментів для існування, для розвитку українського суспільства зараз, бо інакше виникає питання, а хто ми такі, за що ми боремося і для чого це все? Для чого ця вся боротьба звитяжна? Вона полягає, очевидно, що не лише в площині фізичного виживання, але і в тому, як ми відстоюємо наші цінності і якими ці цінності є. Наш громадсько-військовий рух, координатором ініціативної групи якого я є, розробив концепцію оборонної демократії, тобто концепції, яка поєднує українські демократичні цінності з методами зміцнення, посилення обороноздатності України. Вважаємо, що саме такий підхід є запорукою нашої перемоги, як би не трактувалася перемога України та майбутнього процвітання України в повоєнний або міжвоєнний період. І ми вважаємо, що цього можна досягти лише шляхом того, що ми називаємо оборонною демократією. Що таке оборонна демократія в нашому розумінні? Це, перш за все, безумовне підтримання та збереження всіх демократичних процедур та стандартів. Перш за все, це виборчий процес, це незалежне судочинство, це рівність перед законом для всіх верств суспільства, неможливість уникнення покарання за злочини. І, звичайно, це цивілізаційний вибір бути в європейській родині народів. Друге, це безумовне об'єднання українців навколо ідеї повного відновлення державного суверенітету України на всіх територіях у межах тих кордонів, які визнані міжнародною спільнотою, тобто кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Ми розуміємо, що цей процес може бути дуже довгий, що він може розтягтися, на жаль, на декілька поколінь, але це на даний момент має бути однією з наших основних цінностей, основних наших підходів. Третій важливий момент – це комплекс конкретних вже заходів, спрямованих на протидію агресії проти України, такі екзистенційні питання на даний час. І, звичайно, звичайно, забезпечення всеохопного, максимально всеохопного і справедливого покарання для всіх тих осіб, які причетні до агресії проти нашої держави і які вчинили злочини проти українського народу і окремих його представників.
Також важливим є зміцнення єдності між військовими ветеранами, членами родин ветеранів та цивільними громадянами з метою запобігання розбрату, недовіри, внутрішніх конфліктів в українському суспільстві, що, звичайно, дуже сильно ускладнить підривну діяльність ворога, яка в нашому суспільстві, яку він намагається проводити в нашому суспільстві. Також важливою є всебічна підтримка Сил оборони України, підвищення суспільної поваги до захисників держави, престижу військової служби і важливості виконання громадянських обов'язків всіма членами українського суспільства. Крім того, що передбачає оборонна демократія, це виховання молоді в дусі національно-патріотичних цінностей та готовності до захисту України. І, звичайно, це сприяння ветеранам та членам їхніх, їхніх родин в реалізації їхніх законних прав та інтересів, з чим ми, на жаль, в Україні зараз маємо серйозні проблеми. Якщо говорити про методи підвищення обороноздатності, то одним з ключових методів на даний момент є концепція ротаційної військової служби, ротаційна модель.